Молитва до Небесного Бога і милосердного Господа. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас ві сну, щоб прославляли ми Твою державу. Отже, молимо Твою безмірну доброту, просвіти наші думки, відведи очі і розум наш від тяжкого сну і лінощі, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.